Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про рівень життя філіппінських родин та про парадокси з цим пов'язані. От, класична родина. Це хлопець. У нього сьогодні день народження. Це їхнє свято, зібралась вся родина. Йому 38 років. От він отак живе. В отакому куріні з дружиною і 4 дітьми. Отакі умови. Це при тому, що, значить, хлопцю 38 років, він старший син в родині. Він займає посаду начальника охорони в доволі такому заможньому, престижному китайському шпиталі. Заробітна плата $600 плюс на місяць. От тим паче, отак от він живе. Оце ви бачите. Оце, це територія, це от туалет він на вулиці, це з усіма витікаючими наслідками. От все це видно. Само собою, он є отака от система. Це в кожній філіппінській родині
And I try. Oh my God, I try.
люблять хлопців. Чого не приховує, що на Філіппінах це нормально абсолютно. Значить, він теж працює, займається нерухомістю, він менеджер там в якійсь провідній місцевій компанії, все в нього теж добре, там теж заробітна плата, теж там 600-700 доларів, тобто теж ті самі 600 плюс. Це все знаходиться на такій ось території. Це сквотери. Вони родина сквотерів. Тут всі, хто живуть, оце такий район, він сквотерський, він тягнеться на кілометри. Сквотери – це такі люди, які або захоплюють чиюсь територію, або, ну, така територія, не то, щоб вони її захопили, вона сама по собі там от є, там, типу, вона насправді чиясь, але вона типу не чиясь, і люди там селяться, будують якісь споруди різного рівня, і от вони там живуть, відповідно, от в таких умовах. Тобто вони на своїй землі, воно все прохідне, тут люди транзитом ходять, от поки ми тут сиділи, вліво, вправо, вздовж і впоперек, така собі от транзитна зона. Ну і це ж, відповідно, день народження цього хлопця. Це родина. В цій родині є мама, 4 брати, оце ось третій брат. Він очолює відділ кадрів в в транспортній морській компанії. Тобто він підбирає персонал від прибиральників і кухарів і до капітанів. Так, значить, оце троє з чотирьох братів, оце от вони вся родина, оце мама в цій родині, батько вже, на жаль, помер. І от у неї за спиною іще наймолодший з чотирьох братів, то в синій футболці. Хлопець, йому 18 чи 19 років, він навчається в університеті і паралельно працює в кол-центрі. В нього заробітна плата $1000 плюс. Самий молодший заробляє саме більше. Чому? В нього дуже гарна англійська мова от у того хлопця. Тому отак от, відповідно, в цьому плані щодо англійської мови, до зовнішності, тут свої парадокси щодо зарплат. Ну і куди ж без красивенької дівчинки, яка заміжем за іноземцем, і який там вже її забезпечує, все таке. Отак вони живуть. Парадокс в чому? Що всі неледащі, всі при справі, всі якось заробляють. Причому заробляють, ну, нормальні зарплати. Щоб було зрозуміло, тут прожитковий мінімум, ну плюс-мінус, от потрібний бюджет, щоб тут жити, такий самий, як в Україні. Тут щось дорожче, щось дешевше, але стабільно, от я, наприклад, тут живу за ті самі гроші, які я жив в Україні. Тобто для іноземців там Західної Європи, американців тут все дуже дешево, а якщо сюди людина приїжджає от з України, як я, то це плюс-мінус буде все те саме. Наприклад, тут фрукти дешевше, ніж в нас, їх більше, і по якості вони краще, а овочі навпаки, вони в 7-10 разів дорожче, але там опалення не потрібне, не треба зимових речей, тому от баланс десь отакий. Тобто люди заробляють зарплати такі, що навіть для України, щоб жити, ну, це повністю нормально б вистачало. Чому вони живуть в таких умовах? Виникає питання. Тому що, перш за все, пріоритет при такому кліматі – це не теплий будинок і тим більше не гарний будинок, а родина. Оці всі вони хлопці, оці четверо хлопців, ну крім дівчини, дівчина вже при чоловіком, там уже там це свої жіночі розклади, в принципі, як і на наших територіях. Її забезпечує чоловік та і все. Значить, вони всі віддають практично 80% своїх зарплат це отій от своїй мамі. І мама вже та розподіляє гроші, вона от головний центр прийняття рішень. Само собою, що дуже дорога освіта. Ну, як дорога? В принципі, знову ж, так само, як і в Україні. Якщо це якийсь там такий престижний вуз, то треба б платити доволі багато грошей. І от, відповідно, поки це от уже троє синів з вищою освітою і один син, який от щойно тільки вступив до вишу, і він зараз навчається в університеті, зараз отримує вищу освіту.
Тобто він це головна розхідна така частина в родині. З іншої сторони, в нього і зараз і сама висока заробітна плата. І отаким чином, тобто воно все розподіляється, тобто родина то і найважливіше, то саме головний пріоритет. В той же час при цьому кліматі вони можуть собі дозволити ну, от жити в таких от курінях. І то вже от віками склалося, що якась земля, є оці сквотери, які окупують не то, що там отакий от кусочок землі посеред мегаполісу, і там оце один на одному вони практично на головах живуть. А вони окупують цілі острови, тобто там от рибальством собі займаються, і от сквотером можна бути там від кількох місяців, в залежності від ситуації, що десь там тимчасово на якомусь місці там треба щось пожити, там чи рибу половити, чи ще щось. І може бути так, що до кількох поколінь там можуть от люди просто оселитися, типу тимчасово, і далі з покоління в покоління так жити. Чому тут це ще одна з причин небезпечно купувати землю, тому що вони там, у них якісь документи потім з'являються, але ці документи не мають ніякого відношення до реального документу щодо власності, але вони вже там, Бог знає яке покоління з тими документами носяться, і вони впевнені, що вони володіють тою землею. А якщо почати то перевіряти там через юристів, то виявляється, що вони не є власниками тої землі. Інколи вони це знають і свідомо йдуть на обман, інколи вони про те саме не в курсі. Але зміст саме такий, що от є родина, то в першу чергу всі гроші туди. Будинок – це така штука, без якої, в принципі, можна обійтися, аби було там де спати, щоб вітер сильно не дмухав, щоб дощ сильно не капав і було де зберігати речі, і цього достатньо. Тому оця от заточеність на родину і клімат, який не спонукає до того, щоб був такий прямо мій будинок, моя фортеця, він породжує саме такі ситуації. Ну, тобто отак от живе насправді десь більша частина населення філіппінців. 60% от точно отак от живуть по всіх островах. Само собою, що тут є дуже заможні люди, от особливо коли гуляєш там десь по першій лінії якогось там туристичного острову, або він і не туристичний, а просто там красива місцевість, а туризм туди ще просто не добрався якимось чином. То там можна побачити такі маєтки, це людей як заможніх місцевих, так і людей, які з Маніли там прилітають туди всього 2-3 рази на рік. Ну це саме власники, це місцеві заможні люди, або люди, які живуть в кондо, от як в попередньому випуску показував, ці оці багатоквартирники, які стоять в гарних місцях і там є гарні квартири, вони або їх купують, або винаймають, ну так, скажімо, це десь 40% населення. А приблизно 60% це живуть саме в отакому. Саме за тих причин, що я вже пояснив. Пріоритет щодо родини і клімат, який дозволяє отак робити. Тому, коли ви бачите оці всі нешти, мешти, Трущоби, оце по яким там от туристи потрапляють, і в них складається враження, що ці люди дуже бідні. Вони не настільки бідні, як просто у них вже такий склався спосіб життя. Це просто от такий от цікавий факт, який просто потрібно знати. Так що такі справи. Всі ми різні, як ми бачимо, тому ми дуже оригінальні, ну прямо дуже інколи, теж як зараз. Все, пока.